Саме у Максима за день до цього я брав інтерв'ю. Справжнє ім'я Дмитро Карпенко був залучений до розмови з російським полоненим Максимом разом із ГУР. Звідки у Дмитра Апостола такі великі гроші, мені невідомо. Інші теми, які я піднімав, це бездіяльність служби озброєння, що призвела до збитків бригади на майже 1 мільярд гривень. Коли ворог влучив у склади, зберігала зброя, зокрема і та, що була надана нашими союзниками. За моєю інформацією, СБУ попереджала про те, що Росія знає про місце знаходження павільйону, але склад не перенесли. Служба озброєння була зайнята цькуванням офіцера Андрія Брацева, який опинився через це в психоневрологічній лікарні в Ромнах. Я також розповідав про корупційні схеми на видачі продуктів харчування підрозділам 158. Тут я хочу зачитати заяву про злочин, який подавав офіцер до Сумської прокуратури, яка, до речі, не дала офіційної відповіді. Я, старший лейтенант Радчук Сергій Олегович, начальник адміністративної групи штабу військової частини А-5002, стверджую про злочинну змову посадових осіб військової частини А-5002 стосовно корупційних схем на видачі продуктів харчування підрозділам. Зафіксованим фактом є невидача продуктів згідно заявки на проміжок часу з 11.08.2025 по 17.08 того ж року 2025. Мій підрозділ, адміністративна група штабу, не отримала продукти харчування. На моє питання, з якої причини, діловод продовольчої служби відповідь не надала. Стверджує, що продукти харчування таким чином можуть списуватись та передаватись в комерційних цілях. На прикладі свого підрозділу роблю припущення, що посадові особи військової частини А-5002 на видачі продуктів харчування в злочинний спосіб збагачуються. За даним фактом злочину, а саме неналежного виконання службового обов'язку під час дії військового стану, у випадку, якщо продукти не видавались, злочинного нанесення збитків державі, якщо в злочинний спосіб по документам видавались, але підрозділом не отримувались. Прошу відкрити кримінальне провадження за вказаними фактами злочину. 158-й бригаді закидають продаж зброї як нелегальний заробіток. Мова може йти за дві людини, які були оформлені в нашій військовій частині. Їх ніхто не бачив у бригаді. Утім, саме цих двох чоловіків затримали на гарячому правоохоронні органи під час спроби продажу зброї. Я прошу Міністерство оборони України перевірити цю інформацію. У той час, коли мене читають в соціальних мережах найвпливовіші люди світу, ЄС політики та прем'єр-міністри Австрії, Бельгії, Данії, Іспанії тощо, військова частина А-5002 обирає варіант сухої інфографіки, яку постять на сторінках 158-ї окремої гомофобної бригади та прибирає мене. Але з вами я не прощаюся, буду допомагати Україні і бути на боці України. Слава Україні!